Центр «AURELIA» щиро вітає з новим 2026 роком. Дякуємо нашим учням за довіру, прагнення до розвитку, наполегливість у навчанні та бажання вивчати румунську мову. Щиро дякуємо колективу за щоденну віддану працю, професіоналізм, турботу та спільну роботу задля результату. Особлива подяка нашим воїнам-захисникам за мужність, силу і можливість жити та працювати на рідній землі, навіть у час війни. Нехай 2026 рік принесе в кожну домівку мир, злагоду та стабільність, нові досягнення, натхнення і віру в світле майбутнє України. Бажаємо кожній родині здоров'я, тепла і добрих новин. Разом до нових звершень у 2026 році. З повагою, Центр «AURELIA».